Тест-драйв нового Кентавра двісті сорок чотири М, який є копією японського міні-трактора. Гляньте, який виворот. Дуже схожий на японський міні-трактор. Гляньте, як класно працює колесо. Тепер друга. Йдуть повишені. Гляньте, на місці. Тепер спробуємо понижені. Друга понижена. Гляньте, яке передаточне число маленьке. І тепер третя понижена. Так. Ось така швидкість. Коштує міні-трактор п'ять тисяч сто доларів, сам сигналить. Це не входить в комплектацію. Безкоштовна доставка по Україні і є знижки на навісне обладнання. Для такого міні-трактора у нас є знижки до ста п'ятдесяти доларів. Ось. Можна приїхати на нашу стоянку і протестувати самостійно техніку, обрати колір. Ставимо. Пока.